Для чого насправді в Україні відмінили копійки і тепер в нас будуть шаги? Розповсюджуйте це відео, зараз розкажу все як є. Отже, хто не знає, в Україні тепер вже проголосували, це офіційно, в Україні не будуть копійок, в Україні тепер будуть шаги. І я вже читав юмор, що от продавщиця каже, з вас там десять, десять гривень п'ятдесят шагів, і, <laughs> а на здачу ще треба п'ятдесят разів присісти. Ну така от історія. Насправді це жесть. І я думаю, на що вони це роблять? Ну по-любому ж, ну, попілять бюджет, наверное, опять. Ну, придумали якусь схему, схематозники. Думаю, ну я вообще зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, в натурі були шаги. Ну, у мене вопрос, правда, що не кроки, ну ладно, були у нас шаг. Воно вообще було так, шаг, там з твердим знаком і так далі. Думаю, хорошо. Потім думаю, ну вони, наверное, сто відсотків зараз бюджет отмиють купу, е, купу філок для того, щоб це все, ну, запустити, виробництво. Виявляється, ні, типу, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Но копійки теж залишаться. І гроші підуть тільки на виготовлення лекал нових. Хорошо, думаю, але в мене питання, нафіга це робить е, прямо зараз? Але ну як зараз, як ви з людей душу вириваєте останнє, поняли? Вириваєте просто, заставляєте останнє віддати з цими всякими на всякі банки, скинь туди, скинь сюди, в цей же момент приймається такий закон. Це думайте, пишіть в коменти, це жесть. А якщо ви от хочете, щоб у вас на балансі було не копійки і не шаги, а десь два-три ка в місяць вічно зелених, от я сьогодні весь в зеленому, ми зараз запустили проект, де українці можуть отримувати З П європейського рівня, просто розповсюджуючи от відоси україномовного характеру. І так само вітаю вас закордонного. Для закордонних це проєктів також підходить. Мову знати не обов'язково, перекладачів достатньо. Я займаюся бізнесом і допомагаю зараз українцям. Допомагаємо онлайн, щоб ви могли отримувати З П європейського рівня. А шаги, не ці копійки, не присідання, а нормальні філки в кармані. Вся інформація, самі знаєте де, Т Г К. Натискайте три крапки вгорі справа, відкрити в браузері, там поспілкуємося, я проведу ефір, це абсолютно безкоштовно. Все, друзі, на зв'язку, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, да, пішов я поприсідаю і пошагаю.